Вітаю! Ну що ж, ми з вами трохи відпочили на канікулах і можемо продовжувати вчитися. Зараз ми починаємо нову тему, вона буде продовженням попередньої теми світлові явища, але ми будемо мати справу вже з оптичними приладами в цій темі. Починаємо ми з простих оптичних приладів, з таких як лінза. І у нас задача 8.6, яку оптичну силу має розсіювальна лінза, фокуси якої містяться на відстані 25 см від лінзи. Такі задачі можна розв'язувати двома, ну, якщо ми будемо два різних підходи до розв'язання цих задач використовувати. Але я вам покажу обидва. Я намагаюсь розв'язувати першим способом, і я раджу вам його використовувати, але не можу наполягати на цьому. Мабуть, комусь буде здаватися, що другий краще. Маєте право, але щоб ви потім не заплутались. Мені здається, що другий трохи гірше. Але чому я показую обидва? Тому що вони є в деяких виданнях, ну, якщо ви підручники будете дивитися, не всі. Десь буде так, як я показую, десь буде навпаки. Тому все залежить від того, яку саму літературу ви будете використовувати для того, щоб читати. Але так як більшість з вас нічого не читає, то, скоріш за все, ви будете використовувати те, що я запропоную з першого разу. І так, у нас є фокусна відстань, вона 25 см, і ми обов'язково переводимо її в метри, тому що нам потрібно знайти оптичну силу. А ми пам'ятаємо, що у нас відстань фокусна і оптична сила пов'язані між собою, і оптична сила вимірюється саме в одиницях на метр. Ми не можемо там брати ні систему інтернаціональну, це обов'язково. Хоча в деяких випадках ми не завжди будемо переводити сантиметри в метри, якщо у нас задача не потрібно обчислювати оптичну силу. І так, як ми бачимо, у нас оптична сила для розсіювальної лінзи. Ми вже з вами розумні люди, ми розуміємо, що відповідь должна бути не позитивна, тому що це розсіювальна лінза. І я, коли пишу оптична сила, я уточнюю, що це для розсіювальної лінзи. І я буду брати безпосередньо формулу, де я відразу врахую то, що в мене лінза розсіювальна. Тобто ось тут в мене вдано буде модуль, а отут в розв'язанні я вже враховую факт розсіювальної лінзи. Тоді, коли я підставляю значення числове за модулем, я отримую вже відповідь мінус 4 діоптрії, і це у нас буде правильна відповідь. Ми для оптичної сили отримали від'ємну величину. Ну, я раджу саме таким чином робити. Тобто ми сюди записуємо в дано модулі, але коли розв'язуємо, уже в формулі знаки враховуємо.
Але в деяких випадках хтось з вас може захотіти писати трохи по-іншому. Я з таким теж стикаюсь іноді. <clears throat> Ну, не можу сказати, що це неправильно, це теж правильно, але це дуже на любителя. І так, я раджу використовувати ось цей спосіб. Але можна використовувати трохи інший, коли ви будете записувати в дано відразу з урахуванням знака. Якщо вам казали, що це розсіювальна лінза, ви розумієте, що в неї від'ємні фокуси, вони уявні. Тому значення буде від'ємне. І тоді, коли ви записуєте формулу, обов'язково записуєте її ось так за модулями, а вже підставляєте і отримуєте знов правильну відповідь. В чому проблема? Якщо ви будете плутатися і ви будете брати знак мінус ось тут, тобто не модуль, а отаке значення, а ще і формулу візьмете ось таку, то ви не отримуєте правильну відповідь. Тому, якщо ви берете ось цей спосіб, він безпроіграшний. Якщо хтось хоче якось мислити по-іншому, я не можу сказати, що це ви будете випендрюватися. Ні, це ваш образ мишлення. Таке теж буває мислення. Таке ж теж буває, кому так зручніше. Але будьте уважні. Цей мінус не може бути двічі. Або тут модуль і в формулі мінус, або тут враховуєте знак, в формулі у вас буде плюс. Ну, обирайте, що вам буде зручніше. Поїхали, наступна задача. 8.8. Для кожного з випадків нам потрібно побудувати подальший хід променя. Ну, це взагалі дуже проста задача, але я нагадую, якщо ви розв'язуєте задачу, то дуже класно, якщо ви робите рисунок, і висота ось цієї лінзи, вона у вас буде 6 клітинок, тобто буде 3 клітинки вище осі і 3 клітинки нижче осі. І фокусну відстань я теж вам раджу брати 3 клітинки. Ну, така дуже класна відстань для наших з вами рисунків. Але якщо ви берете, наприклад, трохи менше, тобто 2 клітинки, або трохи більше 4, ну 4 це дуже складно потім буде деякі рисунки робити. Ось, тому будьте дуже уважні, тоді рисунки повинні бути більш акуратні. Чим менше у вас масштаб, тим складніше рисувати. Але якщо буде дуже великий масштаб, то це ж буде складно, вам не буде вистачати ваших аркушів. Там будуть дуже великі рисунки, ви не зможете це все зробити. Тому рухаємось далі. Але для цих рисунків це взагалі не так важливо, тому що в першому випадку, якщо у нас промінь рухається паралельно оптичній осі, то за визначенням він після цього обов'язково проходить через фокус лінзи. Лінзи збиральні, тому ніяких подвохів тут нема, і ми просто показуємо, що промінь пройде через фокус. Але обов'язково показуємо напрямок променя. Ну, не можна стрілочку цю загубити. Далі, якщо у нас промень виходить із фокуса, то он після цього обов'язково буде рухатися. І сподіваюсь, ви зрозуміли, що це буде паралельно оптичній осі. Але бачите, у нас <clears throat> властивість оберненості. Якщо паралельно, то через фокус, якщо через фокус, то паралельно. <clears throat> Ну, а якщо у нас промень йде через оптичний центр лінзи, то він не змінює свого напрямку, <clears throat> і ми відразу можемо це показати. Сподіваюся, що ви потренувалися, тому що на наступному уроці у нас з вами буде багато, дуже багато креслень. І я вам ще раз нагадаю, які бажано робити розміри лінз і які бажано робити фокусні відстані. Це такі моменти, до яких ви потроху будете привикати, будете потім тренуватися, і все у вас вийде. Ну все, зараз у нас була коротка така запис, давайте будемо відпочивати.